Ти на чому сьогодні приїхав? На балансі.
Так. А, это незапланированно происходит.
А ми все проговорили, да?
Да. Вітаємо, шановні партнери.
Вітаємо вас, шановні! Ми хочемо сьогодні разом з вами підсумувати дві тисячі двадцять третій рік. І це було дуже потужно.
І спочатку найголовніший вопрос. Марія Євгенівна, який був виклик в цьому році?
Основним викликом було запустити проект ReChoice.
І яка його була задача?
Задачею цього проекту було обновити наш продуктовий офер, об'єднати наші бренди під єдиною брендовою парасолькою By Choice. До цього проекту ми готувалися декілька років. Основною задачею було створити новий дизайн, новий опис наших продуктів. І ми дуже ретельно до цього підходили. І ReChoice представив наші бренди в оновленому вигляді. Вони стали більш сучасними і ще більш актуальними. Також ми працювали над створенням оновленого бізнес-оферу. Це Impact Networking. І для нас це апгрейд ем ел ем.
І ми хочемо почути, які ж результати.
Артем, ти як ніхто інший знаєш, бо ти керівник дистриб'юторського відділу, що компанія Choice разом з вами зробила ікс два в двадцять третьому році.
І це чудово. Бо в дві тисячі двадцять третьому році ми подвоїли наші результати у більшості показників. Це продажі, кількість новачків, кількість людей, які активують свої контракти. Це кількість людей, які отримують дохід з Choice. Їх кількість також подвоїлась. Але це ще не все. Є показники, які потроїлись. Це кількість топ-лідерів і премії, які заробили наші партнери.
Артем, до нас в двадцять третьому році приєдналося дуже багато партнерів, і саме бізнес-орієнтованих. І за цей рік вони створили тисячні команди. Скажи, а що у нас з кваліфікаціями?
А в цьому році у нас за рік три тисячі шістсот нових кваліфікацій. Це рекордна кількість. А кількість топ-лідерів, як я сказав, збільшилась втричі, і зараз це дев'яносто шість топ-лідерів, які працюють в нашій компанії.
Це дуже крутий результат.
Дійсно.
Компанія збільшується і зростає. Наразі наше виробництво подвоїлось. Наша логістика збільшилась в чотири рази.
Так, для нас дуже важливим було підготуватися для потужного розвитку та масштабування. Ми не тільки збільшили логістичний центр, а й покращили наші виробничі потужності. Бо компанія Choice у двадцять третьому році збільшила випуск продукту вдвічі. І все це було підготовкою для дуже потужного фундаменту і для того, щоб в наступному році всі наші партнери зробили мінімум ікс два.
Зі своїми командами. Добре, Марія Євгенівна, скажіть, чим запам'ятався вам дві тисячі двадцять третій рік?
Для мене двадцять третій рік був особливим, бо ми впровадили дуже багато інструментів, і я вважаю, що Choice зробив прорив на ринку ем ел ем та на ринку продуктовому. Ми сформували свій продуктовий офер, ми сформували свій бізнес-офер. Все це ми представили на дуже потужному, масштабному заході Global Event by Choice. І для мене це була особлива подія, бо саме на цьому заході ми презентували все те, над чим ми працювали декілька років. І ми представили там проєкт ReChoice. І я впевнена, що наше ком'юніті, ком'юніті наших партнерів отримало потужний заряд і змотивувалося діяти далі і масштабуватися, розвиватися разом з компанією Choice.
Це був потужний захід, на якому було вісімсот людей, який тривав три дні, і на Choice Global Event було наймасштабніше визнання в історії компанії.
Це було дуже зворушливо, це було дуже емоційно, і я пишаюся кожним нашим партнером. Артем, давай згадаємо події дві тисячі двадцять третього року.
В дві тисячі двадцять третьому році лінійка продуктів Choice збільшилась на десять позицій. Мікс Протеїн Slim, Multibrain, Лімдрейн та Детокс, колаген, аромасвічка, дитяча зубна паста, нова лінійка для волосся Sebum Balance, засіб для прання дитячих речей, засіб для видалення цвілі.
Також в проєкті ReChoice було видано новий каталог, який професійно структурував всі бренди Choice, сформувавши єдиний продуктовий офер компанії. Одною з найголовніших складових проєкту ReChoice став запуск єдиного мультибрендового сайту компанії. В дві тисячі двадцять третьому році було проведено безліч заходів, два марафони схуднення, в яких прийняло участь близько двох тисяч людей, які схудли на десять тисяч триста сорок п'ять кілограмів. Було проведено шість навчань в проєкті «Майстерня та Майстерня Про», де прийняли участь тридцять шість спікерів, топ-лідерів компанії, та навчалося більше ніж три з половиною тисячі бізнес-партнерів. Запущені компанії проєкти «Це моє місто» пройшли в трьох містах – Полтаві, Чернівцях та Одесі. Після чого партнери компанії прийняли естафету проведення цих заходів та провели їх ще в чотирнадцяти містах. Біла Церква, Варшава, Полтава, Миргород, Берегомет, Чернівці, Львів, Житомир, Івано-Франківськ, Южне, Любар, Прилуки, Городенка, Кам'янське та Вінниця. Два потужні офлайн-заходи пройшли в дві тисячі двадцять третьому році. Global Event, про який ми вже казали, і щорічна церемонія нагородження Ліга зірок, з якої розпочався дві тисячі двадцять третій рік. Це був потужний захід, де підбивалися підсумки попереднього року разом з топ-лідерами. Були вручені премії за досягнення і отримано новий вектор руху. В дві тисячі двадцять третьому році була запущена мотиваційна програма, яка буде тривати в дві тисячі двадцять третьому і двадцять четвертому роках. І в цій мотиваційній програмі партнери Choice можуть заробити один мільйон гривень премії. Також в цьому році був впроваджений новий формат визнання. Це формат визнання в вигляді глянцю, журналу, в якому ми публікуємо досягнення нових кваліфікацій наших партнерів, а також новини. Тепер кожен партнер Choice може побачити себе на обкладинці глянцю. Марія Євгенівна, поділіться планами на дві тисячі двадцять четвертий рік.
У дві тисячі двадцять четвертому році ми заклали стратегію масштабування та потужного розвитку компанії Choice. І ми підготували дуже круті проекти. Проекти навчання, проекти розвитку лідерства наших партнерів, проекти імпакт-лідерства, проекти менторства, наставництва, бо саме на цьому тримається ем ел ем-бізнес. І потужний старт бізнес-року розпочнеться з проекту Open Year дві тисячі двадцять чотири.
Цей проєкт для існуючих партнерів Choice, а також для новачків, який допоможе вам стати професіоналами та експертами в сфері ем ел ем.
Січень буде дуже потужним, тому включаємось в роботу і починаємо працювати. Ну, я хочу сказати тобі, що нам є за що подякувати двадцять третій рік,
Так, подякувати нашим партнерам і співробітникам.
бо цей рік був дуже потужним і він був для нас крутим. Ми зробили прорив і наповнені мотивацією та енергією зустрінемо дві тисячі двадцять четвертий рік.
Дорогі партнери, вітаю вас з Різдвом та Новим роком. Бажаю, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік став роком закінчення війни повною перемогою нашої країни. Бажаю, щоб ви прожили дуже довге і щасливе життя, щоб у вас завжди було міцне здоров'я, щоб вас оточували дуже приємні люди, щоб в ваших сім'ях завжди був повний порядок, щоб грошеняток у вас було стільки, щоб достатньо було і на добрі справи, і на щасливе життя. Минулий рік був дуже вдалим для нашої компанії, для нас з вами. До нас приєдналось дуже багато нових партнерів. Товарообіг компанії виріс в рази. Доходи партнерів збільшились теж в рази. Ми випустили багато нових продуктів та розширили наш логістичний центр в чотири рази. Ми закінчуємо будівництво першого корпусу нашого заводу. І вже навесні ми плануємо перейти в це нове приміщення. Закінчується підготовка до відкриття нашого представництва в Є С. Тож дві тисячі двадцять четвертий рік – рік великих можливостей для нашої компанії та партнерів.
Минає вже дві тисячі двадцять третій рік, який приніс свої здобутки, свої досягнення компанії Choice. І перш за все я хочу подякувати всім, хто зробив свій вклад в розвиток компанії в цьому році. Це перш за все наша команда Choice, це лідери, партнери та клієнти, які зробили свій, е, свідомий вибір на користь продуктів, які, е, піклуються про здоров'я та навколишнє середовище. Дякую вам за це. Це було потужно, це було весело. В цьому році кожен із наших брендів, які об'єднані єдиною місією, це піклування про здоров'я людини і родини, випустила свої новинки, які дуже сподобались споживачам. Ми бачимо, що вони стали бестселерами і користуються великим попитом. Саме мене сьогодні тішить, що не тільки ми, але і лікарі, серед них є онкологи, доносять цю думку суспільству, що сьогодні недостатньо позбутися шкідливих звичок, щоб зберегти своє здоров'я, тому що прогрес приніс, на жаль, не тільки а, якісь переваги, а дуже багато токсичних речовин, які негативно впливають на наше здоров'я. В новому році я хочу побажати, перш за все, здоров'я, мирного неба. Україна має дуже потужний потенціал. І я пишаюся всім, що створено в Україні. І я впевнена, що нас чекає квітуче і дуже радісне майбутнє. Тому з Різдвом, з Новим роком, сімейного затишку та до нових зустрічей!
Я хочу подякувати вам, всім тим, хто розділяє нашу філософію, наші цінності, хто приєднався до компанії Choice і разом з нами розвиває потужний масштабний бізнес. дві тисячі двадцять третій рік був дуже цікавим. Він був наповнений емоціями, процесами, проектами. Дивлячись на початок дві тисячі двадцять третього року, можна сказати, що ми з вами гарно попрацювали. Незважаючи на те, що кожен з нас зараз переживає багато різних емоцій, але наше з вами ком'юніті свідомих людей, об'єднавшись, зробила крутий прорив у дві тисячі двадцять третьому році. Ми випустили нові продукти, провели багато крутих заходів. Ми зробили собі виклик і провели дуже великий захід, на котрому нам так хотілося поділитися з вами нашою філософією, місією, об'єднатися навколо ідеї свідомого споживання, навколо ідеї Impact Networking. Ми створили фундамент для того, щоб увірватися і війти в дві тисячі двадцять четвертий рік з впевненим, унікальним бізнес-офером Upgrade ем ел ем. І отже, зустрічай нас дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми впевнено готові зустрітися з тобою і підготували ще крутіші проекти, масштабні заходи, нові ідеї, нові продукти. Я хочу привітати вас зі святами. По-перше за все, побажати миру. Миру нашій країні, миру кожному дому, кожному українцю. Я хочу побажати вам радощів, натхнення. І саме для себе я ставлю ціль на дві тисячі двадцять четвертий рік масштабувати ідею Impact Networking, зробити цей офер привабливим для кожного, хто хоче розвиватися, заробляти, свідомо споживати, бути лідером та позитивно впливати на суспільство. Я бажаю кожному українцю Щоб весь дві тисячі двадцять четвертий рік над Україною світило яскраве українське сонце. Щоб ми були вільними, незалежними, щасливими та впевненими в нашому майбутньому.
Вітаємо!
З Різдвом!
З Новим роком!
Yeah, it's a brand new day, and it's a brand new year. So sing and be happy and share the good cheer. It's not coming yet, it's already here. Hey, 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 hey.